Всім доброго дня! Сьогодні 27 серпня 2023 року. Ось дуже цікавий сорт сливи диплоїдної, сорт Фріар. Ще один чудовий сорт зі Сполучених Штатів. Фріар в перекладі Монах. Дуже цікавий сорт. Дуже його шукали приблизно років 5-6 назад в Україні, тому що коли зайшла сливка Анджеліна, Фріар було заявлено, що є опилювачем для цієї сливки. І на той час Анджеліна вже була в Україні, а Фріара не було, і тому було дуже важко людям, хто мав ту Анджеліну. Всі переживали за опилення, але, як самі бачите, Анджеліна на той час вже опилювалась, напевно, звичайними сортами диплоїдних сливок, що на той час були. Ну, зараз річ іде о Фріарі. Дуже чудовий сорт, як самі бачите, дуже сливка крупна. Ось на моїй руці вона. Потім будемо робити зважування, дегустацію. Так що на сьогодні, на 27 серпня, ось така ця диплоїдна сливка Фріар Монах. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.